І в продажі у нас Беха п'ятірка в джі тридцять кузові. Це у нас гібрид два літра, бе сорок шість чи бе сорок вісім двигун, залежно від модифікації Європа, Америка. Надійний двохлітровий мотор на е, ланцюги ГРМ, які міняються після двохсот тисяч, але на даному апараті з гібридною установкою він міняється ще навіть довше, тому що двигун працює не в нагрузки, він працює в максимально адекватному для себе режимі за рахунок гібридної установки. триста п'ятдесят кінських сил на автомобілі разом з гібридною установкою. Він у нас в сіренькому, гарненькому кольорі. По салону світла шкіра, пробіг на автомобілі до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Все у нас чистеньке, гарненьке, є ззаду підстаканники, також регулювання клімату теж на задній ряд. Холодне, гаряче. Спереду теж сидіння в ідеальному стані. Є електрорегулювання, Apple CarPlay, великий ен бе те у нас мультимедіа, регулювання гібридної установки режимів, автохолд, електроручник, переключення режимів, також двохзонний клімат та підігріви сидінь, є у нас круїз-контроль, всі електросклопідйомники, також пам'ять сидінь, Full лед фари. Виглядає автомобіль нереально круто. Встановлений також європейський бампер з передніми парктроніками та передньою камерою. Легеньке тонування зроблено по автомобілю. Стан авто дійсно ідеальний. Ніяких питань по автомобілю немає, все повністю працює. Також у нас амбієнт підсвітка по дверям та по передній торпеді. Кермо чистеньке, не затерте, їде просто ідеально. По ходовій ніяких нарікань немає, коробка, двигун теж в ідеалі. Також присутній у нас люк і чорна стеля. Встановлена свіженька зимова гума на автомобілі та на оригінальних дисках. Тормозні диски та колодки теж в порядку. Приїхати переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.